Доброго дня. Миколаїв, 26 травня, 24 рік. Ну, відразу до теми, не будемо всяких прелюдій, так сказати. Заглянули ми на свою сою, соя Аполло. Ну, хто спостерігає, той знає, що з нею відбувається, як ми її вирощуємо. Не буду тягнути. Ось, що з нею відбувається, не знаю я. Можливо, вона вже квітне. Якісь білі пелюстки з'явилися на неї. Ну, я так розумію, почалося цвітіння. Десь білі, десь чомусь рожеві пелюстки, ось біленькі. Ну, це, до речі, якраз стоїмо на тому місці, де зайці у нас на півдні України пробували її куштувати. Має вона зріст сантиметрів 15. Ну, можливо, це нормально, я не знаю. Це нова культура для нас. Такий зовнішній вигляд. Тут по краю ми 3 дні тому назад, так як не захватив оприскувач, ми обробили гліфосатом ранцевим оприскувачем. Тож бачимо, що вона все одно на неї впливає гліфосат. Тому що вона тут була зеленіша, а зараз вона вирівнювалась, навіть стала ще блідніша, ніж основний масив у нас почав наоборот зеленіти. Ну і на рахунок того відразу вже розкажу те, що було пожовтіння, хто там спостерігає за нами, кому цікаво, як на півдні України. Ну, все-таки вона, мабуть, квітне. Ось. Ми бачимо, що це вже пішло цвітіння. Ну, розкажіть мені, чи повинна вона такий зріст мати, чи буде з неї толк. Ну, це вже толк буде чи не буде, ми вже дізнаємося туди далі. Накрапає в нас дощик, дує дуже сильний вітер. Ну, на рахунок того скажу, що пожовтіння, яке я вже визначив, то було у нас приморозок. Де був приморозок, де протягнулося дуже Гарно приморозком, то було й пожовтіння, ось воно. Ось тут у нас сама більша лощина, воно тут жовте, воно самий малий зріст має. Було і тут пожовтіння, але воно вже, бачите, такі пропуски у нас між сівалками вийшли. Але то гарно будемо спостерігати якраз, де широкорядний посів у нас вийшов. Чи буде краще кущіння, чи буде кращий врожай. Але загальний вигляд сої мені подобається. Чи буде з неї толк, все воно буде зрозуміло туди пізніше. Це нова культура, я ж кажу, для нас. У мене зараз головне питання, чи це нормально, що вона починає квітнути на період, так сказати, росту 15 сантиметрів. Кущіння, ну, як бачимо, я вже показував, ось таке, вона в зрості не додає, а випускає ось такі бічні пагони. Це в нас соя Аполло. Сіялася вона без добрив, я нагадаю. Один раз ми обробляли гербіцидами. Бур'янів я таких не бачу, сенсу обробляти не бачу. Можливо, ми зайдемо, ще її обробимо, чи можливо її обробляти зараз, коли вона почала цвітіння. Ці всі питання чекаю на вас відповіді. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!